Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні розглянемо тему «Актуальні питання розрахунку заробітної плати в програмному продукті «Облік бюджетної установи». Зараз на екрані ви бачите приклад підсистеми розрахунку заробітної плати, яка включає в себе звіти зарплата, обробку розрахунок заробітної плати, первинні документи, дані співробітників та довідники. Облік даних розрахунку ведеться в межах одного табельного номеру по посадам співробітника. По кожній посаді можна окремо вказати категорію оподаткування, список постійних доплат і надбавок, параметри оплати, тобто метод розрахунку заробітної плати, тарифний розряд, джерело фінансування, графік роботи, метод розрахунку авансу та інше. В програмному продукті передбачено детальний розрахунок податків, тобто Є С В, П Д Ф О, військовий збір за типами нарахування та видами доходів, за видами податків відпустки, лікарняні, декретні. В програмному продукті передбачено доступні методи нарахування заробітної плати. Це нарахування за окладом у днях та годинах, нарахування за добовим годинним тарифом, розрахунок педагогічного навантаження, розрахунок грошового забезпечення, відрядна оплата, стипендія та розрахунок окладів згідно тарифним розрядам. Також є можливість створювати довільні формули розрахунку, довільні варіанти премій, доплат, надбавок, такі як облік рангів та звань співробітників, надбавка за вислугу років, довільні надбавки, почесне звання, вчене звання та інші, доплати за сумісництво посад, заміну. Передбачено автоматичний розрахунок сум і часу для оплати за середнім та гнучке налаштування правил розрахунку сум і часу для оплат за середнім. В програмному продукті передбачено розрахунок відпрацьованого часу за такими методами. Це за даними табелю, коли головним є табель, методом відхилень, коли табель не потрібно вводити. І комбінований метод – це об'єднання двох попередніх методів, але пріоритетним буде табель. Звичайно, у нашому продукті передбачено табельний облік, індивідуальні графіки роботи, окремі графіки роботи за кожною посадою співробітника, автоматичні коригування і перерахунки минулих періодів при введенні невиходів, лікарняні відпустки та інше, і перерахунок заробітної плати. Розглянемо табельний облік.
Документ табель обліку робочого часу дозволяє вносити відпрацьований час за кожен день окремо. Зведений табель обліку робочого часу дозволяє вносити відпрацьований час зведено, тобто загальною кількістю днів та годин за місяць. Облік роботи у вихідні дні використовується, коли робота у святковий або вихідний день виконується за наказом поза графіком роботи співробітника. Сумований облік робочого часу використовується, коли тривалість роботи протягом доби може відхилятися у певних межах від робочого дня нормальної тривалості. Індивідуальні графіки роботи використовуються при тимчасовій зміні графіка роботи співробітника. Розглянемо приклад документу табель обліку робочого часу. Для того, щоб створити даний документ, вам необхідно зайти в підсистему «Кадри», вибрати облік робочого часу і натиснути на кнопку «Створити». І створюємо наш табель обліку робочого часу. Зазначаємо місяць реєстрації та натискаємо на кнопку «Заповнити». І автоматично по кожному співробітнику буде зазначений час. Після чого проводимо документ і можемо роздрукувати табель обліку використання робочого часу форму П п'ять. Розглянемо графіки роботи співробітників. В програмному продукті передбачено окремі графіки за кожною посадою співробітника. Також є гнучкі налаштування графіків роботи співробітників, такі як тижневий графік, змінний графік, графіки неповного робочого часу та можливість вказувати фактичний графік і графік норми. Зараз на екрані ви бачите приклад налаштування графіка роботи співробітника. Для того, щоб налаштувати графік, вам необхідно натиснути на кнопку «Змінити параметри», і у вас з'явиться таблична частина налаштування графіка роботи. І вибираємо спосіб заповнення графіка за днями тижня або за циклами довільної довжини. Враховувати свята чи ні, ведемо сумований облік робочого часу чи ні. Також зазначаємо, буде повний робочий час чи неповний робочий час. І, звичайно, чи потрібно рахувати норму за іншим графіком. Також передбачено різні види часу, такі як явка, нічні, вечірні та робота неповний день. Після налаштування графіка ми натискаємо на кнопку «Готово» та «Записати».
Розглянемо обробку і розрахунок заробітної плати. Для того, щоб розрахувати по всім працівникам заробітну плату, вам необхідно натиснути на кнопку «Заповнити та розрахувати» і вибрати, чи ви бажаєте розрахувати за всіма співробітниками, чи конкретно по одному співробітнику. Після розрахунку ми можемо переглядати наші результати на вкладках «Нарахування», «Утримання», «Податки», «Податки фонду заробітної плати». Також, якщо ви бажаєте переглянути, як саме було розраховано ту чи іншу надбавку, вам необхідно стати на вид розрахунку і натиснути на кнопку «Перегляд показників». І можемо дивитись, як саме було розраховано нашу надбавку. Перейдемо до документу «Простій». Для відображення невиходів співробітників у зв'язку з простоєм призначено документ «Простій». Документ дозволяє відобразити не тільки факт простою, а й нарахувати відповідні суми співробітнику. У документі реалізовані наступні види простою – це оплата простою з незалежних від роботодавця причин, оплата простою з вини роботодавця та простій з вини співробітника. В залежності від обраного виду простою змінюється відображення додаткових відомостей на формі документа. Вид простою впливає не тільки на відображення додаткових реквізитів, та і на нарахування відповідної суми. Якщо обрано вид простою оплата простою з незалежних від роботодавця причин, тоді розрахунок суми виконується від двох третин окладу співробітника. Якщо обрано вид простою оплата простою з вини роботодавця, тоді розрахунок суми виконується від середнього заробітку співробітника за попередні два місяці. І третій варіант – це простій з вини співробітника, він не оплачується. Розглянемо наш документ «Простій». Як бачимо, потрібно заповнити місяць, співробітника і вибрати конкретний вид простою. Також зазначаємо посаду і дату початку і закінчення простою. Зазначаємо виплату, куди ми плануємо виплачувати простій. І натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ і можемо роздрукувати друковані форми. Розглянемо призупинення трудового договору. Призупинення дії трудового договору – це тимчасове припинення роботодавцем забезпечення працівника роботою і тимчасове припинення працівником виконання роботи за укладеним трудовим договором у зв'язку із збройною агресією проти України, що виключає можливість обох сторін трудових відносин виконувати обов'язки, передбачені трудовим договором.
Для відображення призупинення в програмному продукті використовуємо документ «Простій» з видом призупинення трудового договору. Зазначаємо місяць, співробітник, посада і вид простою призупинення трудового договору. Зазначаємо дату початку, дату закінчення та виплату і натискаємо на кнопку «Розрахувати». Проводимо наш документ. Перейдемо до документу «Відпустка». Документ «Відпустка» реєструє фактичні відпустки всіх видів, окрім відпусток у зв'язку з вагітністю та пологами та по догляду за дитиною. Розглянемо, як заповнити документ «Відпустка». Заповнюємо місяць, співробітника, посаду. В нашому прикладі це буде надання основної відпустки, тому зазначили ознаку «Надати основну відпустку». І зазначаємо період. Якщо, наприклад, у вас буде додаткова відпустка, то ви зазначаєте її на другій вкладочці «Додаткові відпустки». Після зазначення всіх потрібних реквізитів ми натискаємо на кнопку «Розрахувати» та проводимо документ і можемо роздрукувати друковані форми. Перейдемо до відпустки без збереження оплати. Це відпустки тих видів, за якими не ведуть облік використання, тобто відпустки, що не є щорічними. Для того, щоб створити даний документ, вам необхідно зайти в підсистему «Зарплата», вибрати «Відпустки» і натиснути на кнопку «Створити». І вибрати там «Відпустка без збереження оплати». Зазначаємо період реєстрації, співробітника, посаду, вид відпустки, дата наказу, номер наказу, дата початку і дата закінчення. Та проводимо наш документ. Також на підставі відпусток ви можете створити відкликання з відпустки. Для цього ми заходимо на основну відпустку нашого співробітника, натискаємо на кнопку «Створити на підставі» і вибираємо відкликання з відпустки. І автоматично у вас буде, будуть зазначені реквізити, місяць, співробітник, посада співробітника і сама відпустка. Ви зазначаєте, з якого числа і по яке число відкликаємо нашого співробітника і натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку, як бачимо, зменшилась наша сума і здійснився перерахунок. Проводимо наш документ.
У період відсутності співробітника на робочому місці, наприклад, у зв'язку з виконанням державних обов'язків, мобілізації або здачею крові та її компонентів, йому може бути призначена оплата за середнім заробітком. Така подія реєструється документом «Відсутність» із збереженням оплати «Мобілізація». Розглянемо приклад виконання державних обов'язків. Зазначаємо місяць, співробітника, посаду, номер наказу, дату наказу, дату початку і дату закінчення. І ставимо вид відсутності виконання державних обов'язків. На вкладці «Оплата» розраховуємо, натискаючи на кнопку «Розрахувати», та проводимо документ. Розглянемо відсутність із збереженням оплати мобілізація вже з видом відсутності мобілізація. Для цього вам необхідно вибрати місяць, співробітника, посаду, наказ на оплату за середнім, дату початку і дату закінчення і вибрати вид відсутності мобілізація. На вкладочці «Оплата» також натискаємо на кнопку «Розрахувати» і відповідно розрахується, розрахується середня для мобілізації. Далі розглянемо мобілізацію без оплати. Так само зазначаємо місяць, співробітника, посаду, наказ, дата початку, дата закінчення і вибираємо вже тут вид відсутності мобілізація без оплати. Ідентично на вкладочці «Оплата» натискаємо на кнопку «Розрахувати» і дивимось результат на вкладці «Нараховано». Перейдемо до відпустки по догляду за дитиною. Для реєстрації відпусток по догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного чи шестирічного віку використовуємо документ «Відпустка по догляду за дитиною». Повернення відпустки з повернення співробітника з відпустки по догляду за дитиною реєструємо документом «Повернення з відпустки по догляду за дитиною». Розглянемо приклад відпустки по догляду за дитиною. Зазначаємо період реєстрації, співробітника, посаду, вид відпустки. Тут вибираєте вже або до трьох років, або до шести років. Зазначаємо дату початку та дату закінчення. Проводимо наш документ. Також на підставі даного документу ви можете створити повернення з відпустки по догляду за дитиною або документ сумісництва заміна.
В програмному продукті передбачено завантаження лікарняних листків. Для цього вам необхідно створити документ «Лікарняні листи співробітників», натиснути на кнопку «Завантажити з реєстру», підтягнути, підтягнути файл, і автоматично по кожному співробітнику буде здійснений, буде створений лікарняний лист по кожній посаді окремо. Розглянемо лікарняний лист, якщо не завантажувати наші лікарняні, а просто скориставшись кнопкою «Створити». Отже, для реєстрації відсутностей працівника з причин хвороби, травм, вагітності тощо використовуємо документ «Лікарняний лист». У документі є можливість розрахувати суму оплати за період відсутності співробітника, і документ створюється окремо на кожного співробітника та його посаду. Якщо ж співробітник працює на декількох посадах, тоді потрібно створювати стільки ж і документів «Лікарняний лист», скільки було актуальних посад співробітника на час хвороби. Розглядаємо документ «Лікарняний лист», зазначаємо в ньому місяць, співробітника, посаду, номер листка непрацездатності, номер випадку непрацездатності, вид лікарняного листа, причина непрацездатності, вивільнення роботи, з якого по яке число. Також ми можемо зазначити відповідні ознаки, які нам необхідні, вибрати виплату, це буде міжрозрахунок, зарплата або аванс, і натиснути на кнопку «Розрахувати». Через кнопку «Змінити» ви можете переглянути, як саме, в якому місяці, скільки було днів вказано, і також які суми на кожен місяць були вказані. Після чого проводимо наш документ і можемо роздрукувати друковані форми. В програмному продукті передбачені автоматичні коригування і перерахунки минулих періодів при введенні невиходів, лікарняні відпустки інші. Зараз на екрані ви бачите приклад документу «Лікарняний лист» з його перерахунком. У всіх були такі ситуації, коли ми виплатили заробітну плату і дізналися, що співробітник пішов на лікарняний. І в наступному місяці нам приносять лікарняний лист, вводимо його в програму, і програма автоматично може нам зробити перерахунок за минулий період. Як ви бачите, зараз на екрані знялась сума по окладу і доплата за шкідливість. Здійснився її перерахунок.
Розглянемо далі розрахунок авансу. Розрахунок авансу у програмному продукті рахується одним із методів – це фіксованою сумою, фіксованою сумою від зворотнього, відсотком від тарифного розряду і розрахунок за першу половину місяця. Розрахунок авансу виконується окремим документом, можливо розрахунок за структурними підрозділами. Також розрахунок виконується по кожній посаді окремо і, можливо, з різними методами. Зараз на екрані ви бачите документ «Розрахунок авансу». Для того, щоб заповнити даний документ, ми зазначаємо місяць взаєморозрахунків і натискаємо на кнопку «Заповнити та розрахувати». І автоматично у вас заповняться всі повністю вкладочки. Після заповнення натискаємо на кнопку «Провести» і можемо роздрукувати друковані форми. Перейдемо до виплати заробітної плати. Передбачено три варіанти виплати. Це міжрозрахункових виплат, відпустка, лікарняні тощо з можливістю попереднього розрахунку податків, авансу і заробітної плати за місяць. Можливість формування реєстрів виплат згідно постанови сто п'ятдесят один, можливість формувати окремі відомості за банками, джерелами фінансування та інше. Перейдемо до налаштування виплат Фонду соціального страхування. Нарахування сум лікарняних за рахунок Фонду соціального страхування за замовчуванням відображається за тими КЕКВ та джерелами фінансування, що вказані у налаштуваннях обліку за гіперпосиланням налаштування виплат Ф С С. Тобто, перед створенням першого документу «Лікарняний лист» рекомендується створити спеціальне джерело фінансування та заповнити форму налаштування обліку виплат Ф С С. Якщо в налаштуванні виплат Ф С С встановлено ознаку джерело фінансування Є С В ФОП визначати за посадою, тоді в кореспонденції для виду податків Є С В ФОП Ф С С буде заповнюватись джерело фінансування, яке вказане для посади співробітника, за яким було виконано нарахування. Також в програмному продукті включають розрахунки з Ф С С такі документи, як одноразові докумен-, як одноразові допомоги за рахунок Ф С С, розрахунок лікарняних листів, заявка розрахунок, повідомлення про виплату коштів за рахунок фонду, вивантаження даних документів, заява розрахунок Ф С С та повідомлення про виплату, файл формату Ікс Ем Ель з можливістю передачі до Фонду соціального страхування.
Перейдемо до депонування зарплати. Журнал депоненти призначений для операцій, пов'язаних з депонуванням і виплатою депонованої заробітної плати. Документ депонування зарплати призначений для відображення сум заробітної плати, не отриманої співробітником і відображеної в обліку як депонування. Документ виплата депонованої зарплати виконується виплата депонованої раніше зарплати співробітнику. Документ списання зарплати депонента відображається списання незатребуваної співробітником депонованої зарплати в рахунок доходів установи після закінчення терміну позовної давності. Облік депонентів ведеться окремо від основних взаєморозрахунків із співробітником. Факт депонування зарплати не збільшує заборгованість установи перед співробітником. Всім дякую за увагу, мирного неба та до нових зустрічей!